А тепер до спогадів. 2014 рік, 1 квітня, День дурня. Ніщо не віщувало веселощів, але зайшовши у свої ангари, гравці були вкрай здивовані. Перед ним постав восьмибітний ігровий танковий світ, що сильно нагадує старі часи епохи ігор Денді. Режим пропонував битися гравцям у форматі 7 на 7 на спеціальній піксельній карті, яка була розроблена під цей режим. Як танк використовувався один єдиний Сау Карл. Вона відрізнялася дуже сильним закиданням снаряда, швидким пересуванням і швидким перезаряджанням гармати. Також вразило те, що не тільки оточення було перероблено під стиль 8 біт. Звуки також змінилися і звучали вкрай приємно, дійсно нагадуючи про минуле. У нагороду за незвичайний бій гравцям зараховувалася унікальна медаль «Операція Ностальгія». Спочатку режим замислювався як незначний першоквітневий жарт, але він справив вкрай сильний фурор. За декілька днів було зіграно мільйони боїв, а танкові форуми переповнювалися повідомленнями про новий фан-режим. Потім був наступний фановий режим Т-62А Футбол. Хоча й граю з 2014-го, але саме цей фан-режим я не застав. 12 червня 2014 року, в день відкриття мундіалю, у грі стартував присвячений цій події фановий режим, а саме футбольні баталії. Гра проходила у форматі 3 на 3 на сильно переробленому Хіммельсдорфі. Для гри всім видавався один і той самий спеціальний танк Т-62А Спорт. Перемога в бою досягалася двома шляхами. Одній з команд потрібно першою забити 3 м'ячі, або по закінченню ігрового часу мати більше забитих м'ячів на своєму рахунку. М'яч загнати у ворота суперника можна було двома способами: корпусом танка та гарматою, пострілами в м'яч. Також цікавою особливістю був той факт, що танки були невразливі, тобто не отримували жодної шкоди. Також тип снарядів був тільки фугаси. Режим став украй популярним серед ігравців. Всього за місяць гри в цей режим відбулося понад 60 мільйонів матчів. Наступним фановим режимом стали танкові перегони. З'явилися вони в грі восени 29 вересня 2014 року. Виходячи з назви, гравці мали перетворитися зі звичайних танкістів на танкових гонщиків. Цьому сприяли дуже швидкий М24 Чафі Спорт, єдиний танк, який видавався для режиму, і перероблена мапа Порт, що слугує трасою для перегонів. Хвилинка ностальгії за мапою Порт. Якщо ти не дивився про мапи, які видалила Wargaming, то посилання буде під відео. Метою перегонів було проїхати велике коло, після чого виїхати до загальної бази. База захоплювалася вкрай швидко. Перемогти в бою можна було і повним знищенням свого суперника. За перемогу в режимі давали почесну медаль «Гонщик 2014-го». Боротьба відбувалася 3 на 3. Траса була побудована так, що гонщики їхали по різних сторонах дороги, але мали постійно або періодично, залежно від місця, простріл на противника. Стріляти на ходу складно і незручно, але цілком весело. Велика швидкість, повороти, стрибки. Танкові перегони подарували величезне задоволення безлічі гравців. Такий вид фан режиму став неймовірно успішним. За 2 тижні було зіграно понад 110 мільйонів ігрових сесій. На 2014 рік більше фан-подій не було, а ось на початку 2015 року без питань. 5 січня 2015 року в грі з'явився ексклюзивний новорічний святковий режим. Що цікаво, він теж був виконаний у восьмибітному стилі. Це являло собою таке собі поєднання танкових боїв World of Tanks з ностальгією від класичних консольних ігор. Черговий фановий режим отримав назву «Зимова битва». Під режим були спеціально розроблені три танки, спеціальна піксельна карта, класні нові звуки, а також нова фішка – взвод із 5 осіб.
Звісно, пам'ятну медаль було передбачено і для цього режиму. За перемогу в бою гравцям була нарахована пам'ятна медаль Операція Зима. Тепер про сам режим трохи докладніше. Три танки цього режиму — це три різних ігрових класи. Рейдер схожий на Т-52, є легким і виконує функції розвідки та флангових маневрів. Другим представником цього фан-режиму є Мамонт, важкий танк, копія Т-110Е5, багато хітпойнтів, великі розміри і цікава гармата на три снаряди в барабані. Але інтерес не просто в барабані, а в тому, що снаряди вилітають один за одним відразу, з невеликою затримкою. І нарешті третій представник цього фан-режиму – Берсерк. Це ПТ-САУ, копія Фош 155 з високою разовою шкодою, але звісно без башти і непоганою рухливістю, але з посередньою швидкістю повороту корпусу. Має середню кількість ХП між рейдером і мамонтом. Також цікаві типи снарядів у цьому режимі. Їх два: звичайні снаряди і ті, що лікують. І звичайні снаряди, і лікувальні завдають шкоди противнику. Лікувальні снаряди відновлюють своєму союзнику здоров'я. У такий спосіб збиралися цікаві тактики. Наприклад, берсерк йде вперед і за КД вбиває своїх супротивників, а два рейдери ззаду, які йому відновлюють здоров'я. Таким чином можна було настрілювати понад 10 тисяч шкоди без особливих проблем. Карту для режиму підготували дзеркальну і вкрай цікаву. Вона повністю руйнується, за винятком того, що не повинно бути зруйнованим з міркувань геймплея. У центрі карти база. Поруч із базою знаходиться вода, в якій можна втопити противника або втопитися самому. Мета в бою стандартна – знищити всю техніку противника або захопити базу. А тепер поговоримо про наступний фан-режим. Він отримав назву «Темна сторона місяця». У цьому режимі використовується кулястий танк ІС-360. Карту підібрано, як і завжди для фан-режимів, спеціально і вкрай незвично. Карта являє собою місячну поверхню з кратерами і ямами з лавою. Основна мета в бою – спихнути всіх супротивників у лаву. Знищення танка за допомогою гармати відбувається вкрай рідко, бо в танка дуже багато ХП, але водночас гармата має дуже маленьку шкоду за постріл. Бій триває всього 3,5 хвилини. Як правило, цього достатньо, щоб перемогти свого суперника. Формат боїв 7 на 7. Крім цих моментів, у бою була нестандартна гравітація та різні випадкові ефекти, які траплялися кожні 45 секунд. А ще доповнення до режиму. У 2016 році відбувся знову футбольний режим. І в цей режим я вже встиг пограти. Я пам'ятаю, як з другом годинами сиділи в цьому режимі. І це було реально щось. Цей режим мені, до речі, сподобався найбільше. Він був приурочений до появи події Євро 2016. Футбол, звісно ж, залишився футболом, але були внесені певні корективи й допрацювання. Першим важливим допрацюванням було збільшення ігрових полів. Раніше було лише одне, а в 2016 році їх стало три. До того ж, кожна зі своїми певними особливостями. Ігрові поля, по суті, то однакові, але зовнішній вигляд оточуючого сильно змінився. Світлий яскравий хімія стадіон, нічний покинутий стадіон і піщаний стад Ейфель. Формат гри не був зачеплений, ті ж 3 на 3. Мета колишня – забити м'яч у ворота. Перемагає команда, яка першою забила 3 голи, або після закінчення основного часу виграє за рахунком. Тут також давалося два шляхи перемоги. Хто перший заб'є м'яч, той і переможе. Другий спосіб полягав в утриманні м'яча на полі супротивника протягом 100 секунд. Для поліпшення динамічності режиму та ефективності гри в окремі відрізки матчу було додано спеціальне Розхідник під назвою турбонагнітач. Він давав збільшення потужності двигуна на 15% на 10 секунд часу. Своєчасне використання цього розхідника давало отримати перевагу на полі над суперником або зовсім забити гол і вирвати перемогу. 100 років тому на полях битв з'явився танк, страхітливий Марк 1. Це сталося в битві на Сомі 15 вересня 1916 року. Того дня в історії військових дій почалася нова механізована ера, а це був режим «Конвой». У цьому режимі гравцям належало керувати абсолютно новим типом техніки – чотириколісними бронеавтомобілями Ланчестер, озброєними скорострільними кулеметами. Ці машини були надзвичайно швидкі та маневрені. Гравці ділилися на дві команди по 7 учасників. Одна з команд мала захистити Марк 1, прикриваючи його та ремонтуючи його, поки він їде через карту. Протилежна команда намагалася зупинити танк-ветеран за допомогою вибухівки. Вибухівку і ремонтні набори ви могли знайти прямо в бою. Крім того, по карті були розкидані інші засоби, які допомагали вам захистити або затримати Марк 1. В кінці жовтня 2017 року стартував новий режим вторгнення Левіофана. Можна було грати в режимі 15 на 15 або з самим босом Левіофаном і ботами. Звичайно, ботів розбирати можна було швидко, а ось за Левіофаном потрібно було попотіти. В нього були супергармати. Після потрапляння в вас ви відправлялися в ангар. Я грав цей режим, але тоді він мені не дуже сподобався, тому перейдемо до наступного режиму, який з'явився наступного року. Темний фронт. Завдання гравців у події Темний фронт – зібрати якомога більше зеленої матерії і доставити її в сховище на базі. Для успішного виконання цієї місії кожному гравцеві було додано танк МТ Ревенант. Наступний режим був Штурм Тигр 17 червня 2020 року. У всіх однакові динамічні арт-установки з однаковою бабахою замість дула, що стріляли з ядрами втратою до 7 тисяч. Всі навкруги просто валяли дурня, і це було до біса весело. Що ти найадекватніший, то тобі веселіше. На дурниці просто немає часу. Ніхто не дивиться на статку, ніхто не пише в чаті, всі просто отримували задоволення від фан-режиму, в тому числі і я. Дорога на Берлін. Ох, як я пам'ятаю, як і не подобався і наскучив мені той режим. Але я все-таки його пройшов і отримав на той момент типу Іса, який буде відбивати кумулятиви своїми сітками, тобто Іс екранований. Лінія фронту. Цей режим ми всі знаємо, бо з'являється він в нашій грі на постійній основі. Це 30 на 30 з кожної команди, звання за досягнення в бою, авіаудари, захвати баз, знищення або оборона великокаліберних гармат. На цьому режимі можна пофармити, бо бої проходять на 8 левелах. Чим більше дамаги і асисту, тим більше кредитів. Сталевий мисливець почався з 2019 року, і цей режим мені дійсно подобається. Але щоб довго зависати в ньому, то ні. Під час бою потрібно поліпшувати техніку, і з кожним рівнем ви ставатимете сильнішими. Треба було збирати спеціальні об'єкти, за допомогою яких і будете збільшувати свій рівень, а також збирати здобич, трофеї для спецмашини. Цей режим є на постійній основі World of Tanks. І як не згадати легендарний Вафентрагер, нагородою якого була можливість вибити ключі стартера інженера і покатати хоч і в оренду, але на декілька боїв на Вафентрагері є 100. Звичайно, гравцям, які його не застали, можливо, він і не сподобався б їм, бо зовсім картонний. Але старожилам, я думаю, ця можливість стала зануритись в минуле, коли легендарний танк замінили на курку 15, тобто на гріля. Гончі повинні вбити приспішників Вафентрагера, тобто ботів.
і забрати енергію, доставивши її на генератори. Після цього вафентрагер був уязвимим і приймав повністю весь дамаг. До речі, на самому вафентрагері також можна було пограти, хоча в рандомі все ж таки цікавіше. Останній режим — це мирний 13, який був також і минулого року. Так, це вже не перший раз він є на Хеллоуін. Цього року ми могли отримати в нагороду типу СТ Обсидіана, якого я просто продав, бо чому йому бути в ангарі. В нашому розпорядженні 5 танків, за допомогою яких ми повинні збирати міріум і доставляти його в генератори. Після цього переходили на наступний етап. Всього було 4 фази, і на четвертій ви повинні були змагатися з босом. Від складності, яку ви вибрали, такий був і бос по складності. Дякую за перегляд. Слава Україні!